Вітаємо! Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. В цьому епізоді говоримо про ендопротезування з лікарем-ортопедом-травматологом професором Андріаном Філем.
Добрий день.
Ендопротезування великих суглобів, тобто заміна плечового, кульшового і колінного суглобів, є складною операцією, проте доволі безпечною та результативною. Ендопротезування дозволяє забрати біль, забрати всі обмеження рухові і повернути людину до нормальної фізичної активності. Попри це, є частина людей, які відмовляються від ендопротезування або відкладають цю операцію. І зазвичай ті аргументи, які вони наводять у своїх розмовах, у своїх бесідах, вони є хибними. І в цьому епізоді ми собі уявимо от того скептика, ту людину, яка відмовляється від ендопротезування, і спробуємо уявити, якою би була його розмова з лікарем.
На сьогоднішній день є е, велика кількість клінік, в основному європейських клінік, які займаються не тільки заміною великих суглобів, але і малих, в тому числі ліктевий суглоб є широко розповсюджений по заміні, гомілково-ступневий суглоб. В Україні популярними і найчастіше виконуваними операціями це є заміна, власне, тих суглобів, які ви перечислили попередньо.
Але ви хірурги, вам тільки дай різати. Ви подивитеся і зразу візьмете мене на хірургічний стіл і будете оперувати. Може, все ж таки варто відкласти операцію? Я походжу там зі своїми суглобами, хай з паличкою, хай з пігулками, але на своїх.
Для простоти розуміння, власне, даної патології я завжди наводжу приклад пацієнтам стоматології. Це чомусь для пацієнтів, можливо, вже довготривало стоматологія розвинутіша, ніж ортопедія. І це, власне, по аналогії як з хворим зубом. Чи всі зуби, які хворіють в організмі людини, потрібно виривати? Так, не всі. Деякі потрібно лікувати, деякі потрібно пломбувати, а вже коли зуб повністю втрачає свою будову і всі структурні елементи, тільки в тому випадку його потрібно видалити і на його місце поставити імплант. Аналогічно така ж історія стосується ендопротезування і лікування патології суглобів в організмі людини. Якщо суглоб не є пошкоджений, а, власне, той дентин – це є е, наш хрящ, його можна лікувати. На сьогодні є такий великий спектр е, медикаментозного і іншого виду терапевтичного лікування, що ендопротезування не завжди використовується в даному випадку.
Чи є випадки, що ну, хірурги зловживають своїм авторитетом і людям наголошують, от вам потрібно зробити ендопротезування, якого насправді робити не треба?
Ці хірурги, які використовують, скажімо, обман в своїй спеціальності, за кордоном лишаються дипломів. І в даному випадку тому я порекомендував би нашим слухачам і глядачам деколи почути поради і консультації декількох спеціалістів. І вже це все співставити і вже прийняти для себе правильне рішення. Ще я хотів наголосити на тому, що є феномен українського пацієнта, який приходить до лікаря вже на етапі, коли і ендопротезувати є неможливо. Коли вже те, що змушує пацієнта звернутися до лікаря, крім того, що є високий поріг болю, то і пацієнт не може вже ходити, тобто абсолютно наступати на кінцівки. Такий е, варіант теж е, доступний у вас.
Ну, ще побутує така думка, що в Львові погано оперують, погано роблять ендопротезування і треба шукати в інших містах.
В кожному місті, напевно, побутує така думка, якщо е, до мене багато пацієнтів там з Тернополя звертається, з Івано-Франківська, я кажу, а чому ви не протезуєтесь в даних містах? Вони кажуть, а в нас це погано роблять. Так, мабуть, з кожним містом сказати, що в одному місці добре, а в другому погано, важко, бо все залежить від фаху е- хірурга. Але на чому я хотів би наголосити, що ще Лауренс Дор, такий основоположник ендопротезування кульшового суглобу, американський професор, він сказав дуже ключову фразу, що між звичайним і хорошим ендопротезуванням є тисяча різних дрібниць. Цілий логістичний ряд процесів, які треба провести від початку пацієнта, який потрапляє в медичний заклад, і на виході пацієнта є дуже багато нюансів, ланцюжок, якщо десь розірвана одна ланка, увесь процес може піти на негативний результат. І тут є дуже тонка грань і розуміння цих процесів. Поясню, що я маю на увазі.
Так як ми всюди чуємо безпечна клініка. Що, що ж це означає? Це означає те, що пацієнту, де буде проводитись даний тип а, оперативного втручання, немає можливості бути присутній жодній бактерії. І так як порівняти з хірургією, де рівень чистоти, загальної хірургії, де рівень чистоти не повинен бути якимось дуже високим і дотримуватись такої стерильності не потрібно, то ортопедія, а саме імплантологія, це спеціальність, яка потребує найвищого рівня чистоти. За кордоном це є вже відома річ, де в великих приватних і неприватних клініках це стоїть на першому етапі розуміння підходів лікування. В нас, на жаль, в нашій державі до цього питання ще трошки відноситься скептично і не у всіх клініках дотримуються саме принципів забезпечення безпеки виконання даного втручання. І починаючи від е, банально набору аналізів, закінчуючи стерилізацію інструментарія, протягом оцього всього процесу можуть виникати різного роду ускладнення. І я знову ж не втомлююсь пояснювати пацієнтам, що ми не можемо гарантувати, бо навіть в найкращих клініках світу ризик інфекції є від нуль цілих трьох досидих трьох відсотків, де сповідують усі принципи безпеки. Але мінімізувати ризик ускладнень ми можемо. І чим краще ми проведемо цей логістичний процес від входу пацієнта і виходу з лікарні, тим рівень ускладнень буде нижчий, і пацієнт буде задоволеніший.
Ну, найбільше з ускладнень, яке може хвилювати, то попри усю цю логістику, попри е, експертність хірурга, а от він візьме і не приживеться. От ви все зробите правильно, а він не приживеться.
Ось, це ще одна річ, яка постійно якби дає оце, знаєте, недовіру до лікаря. Чому? Бо термін неприживання, власне, був придуманий хірургами для того, щоб зняти з себе відповідальність. Насправді, неприживання суглобу ми називаємо в медичній спільноті нагноєння або інфікування.
Якщо хірург після операції скаже пацієнту, що у нього нагноївся суглоб, відповідно, вся негатив попадає в сторону хірурга. Вірно? Тому це був придуманий медичною спільнотою хірургів термін неприживання. Це вам не прижилось. Неприживання падає на плечі кого? Пацієнта. У нього був, не знаю, якісь проблема в організмі, у вас просто є неприживання. Ну, все, і пацієнт тому не мав до кого ставити претензії. І це таке поняття побутує в, скажімо, між пацієнтами і лікарями. Я теж усім пацієнтам своїм пояснюю на консультаціях, що терміну неприживання немає, у нас є тільки термін інфікування. А власне, попередньо я пояснив, як зменшити рівень інфікування, що всі називають неприживанням.
Так, тобто ми знову повертаємося до інфекційної безпеки тієї лікарні, тієї операційної, де, власне, проводиться ця операція.
Так, ми повертаємося до, логіч... до логістичного ряду, бо ендопротезування – це не власне операція, а це є цілий логістичний ряд надання допомоги, будемо так називати.
Ну, але з другої сторони, вони ж знову ж таки не вічні. Оці суглоби, які ми, ми вставляємо, ці ендопротези, вірніше. І чи варто їх робити, як вони знову ж таки зносяться, і потім що знову робив операцію?
Другий міф, який бояться люди протезуватись, називається перше неприживання, а другий називається недовговічність, так, тих протезів. Отже, знову буду е, руйнівником міфів. Протез, сам ендопротез має пожиттєву гарантію. Сьогодні європейські виробники дають пожиттєву гарантію, що з імплантом нічого не станеться. Він не зламає, якщо він зламається, чи трісне голівка керамічна, чи розколеться вкладка, будь-яка травматизація імпланту, руйнування імпланту буде компенсовано фірмою в грошовому еквіваленті або сам ендопротез. Є проблема якості кістки. Якщо ми до трухлявого дерева приб'ємо якусь там, чи до трухлявої стінки приб'ємо картину, е, вона швидко впаде, так? Так само, якщо ми найкращий імплант на сьогодні, який є трабекулярний тантал, вб'ємо в порохнаву кістку, відповідно, яка його буде фіксація, наскільки він довго буде триматися.
То поки кістка витримає.
Допоки кістка буде його тримати.
Ось просте знову ж пояснення, що не від імпланту настільки залежить довготривалість його експлуатації, наскільки від якості кісткової тканини.
Ну, і тут ще питання віку людини. Якщо ми ставимо в старшому віці, то цей термін, ну, може бути справді пожиттєвий. А якщо є ж випадки, коли молодим людям ставлять імпланти, так?
Так, безперечно, є дуже багато факторів, які впливають на довготривалість експлуатації ендопротезу. Це теж і травматизація. Якщо молодий пацієнт грає в футбол, їздить на нартах, падає і травмує, так, і навколо цього протезу відбуваються мікротріщини, відповідно, цей імплант швидше розхитається і втратить свою фіксацію.
З протезом.
Тобто тут спосіб життя теж дуже важливий.
А що, звертаються люди от в молодому віці для ендопротезування?
Особливо після ковіду вік пацієнтів значно помолодшав. Так як ще років десять тому пограничний вік був до п'ятдесяти років, то зараз у нас дуже багато молодих пацієнтів від двадцяти років.
А ви з цими, з безцементними протезами працюєте? Бо я чув, що безцементні краще за цементні.
Ми працюємо зі, зі всіма типами ендопротезів. Ем, ну, побутує така думка, є багато реєстрів європейських, де рекомендується, що якщо пацієнт молодого віку, йому рекомендовано безцементний імплант. А що полягає, яка різниця між цементним і безцементним, теж швиденько поясню. Це безцементний, має спеціальне покриття, в яке проростає кістка, відповідно, тип фіксації називається біологічним, як і імплант е, зубний. А цементний – це для пацієнтів, в яких якість кістки є досить а, низька, саме остеопороз, крихка кістка або м'яка. Тоді ми використовуємо цементну мантію, і на яку ми приклеюємо чашку. Такі на сьогоднішній день є відомі типи фіксації ендопротезу.
Ну, і ще така є підозра, а раптом одна нога буде довша, чи коротша, чи рука після ендопротезування. Це ж треба якось вгадати, щоб зберегти ту довжину.
Досить високий відсоток в цілому світі є оцих, скажімо, помилок лікарів, коли залишається коротшою або довшою нога. В Сполучених Штатах Америки ортопедичні хірурги мають страхівку від судових процесів, коли пацієнт або пацієнт, в більшості це пацієнтки, пацієнти менше скаржаться на довжину ніг, а частіше пацієнтки, і вони, власне, платять таку річну страхівку для того, щоб себе потім, скажімо, нейтралізувати від цих всіх позовів. Позови досить дороговартісні. Це поширена проблема, яку в останні роки працювали дуже багато відомих ортопедів, травматологів світу.
І там останні роки, декілька, два чи три роки, відоме поняття як інтраопераційний рентген-моніторинг. Під час операції ми можемо контролювати довжину і інші параметри функціонування суглоба. Тобто, простими словами, під рентген-монітором ми встановлюємо імпланти, щоб вони були згідно біомеханіки здорового суглоба.
Тобто ми рентген ставимо саме над суглобом.
Так, під час роботи, під час імплантації ми можемо контролювати положення кожного е, компоненту імпланту.
Ну і орієнтуватися, що довжина у нас лишається такою, якою була.
Тобто, відповідно, ми не можемо зробити помилки, бо ми бачимо все на моніторі. Так як швидше оперувався пацієнт і на наступний день робився рентген-контроль, в кращому випадку, то сьогодні нашою новизною є те, що ми контролюємо кожен імплантацію кожного компонента і співвідношення стегна і кульшового суглоба. Тобто це таке наше ноу-хау, бо рідко, мало клінік в Україні використовують оцей сучасний метод.
Це ж, напевно, багато часу йде з, з тим контролем, з операцією.
Безперечно, це, це подовжує операцію, скажімо, саму операцію, так як ми з нашою командою довели це оперативне втручання до дуже короткого часу, так як мій перший ендопротез тривав чотири з половиною години, то тепер оперативне втручання від розрізу до зашиття триває орієнтовно двадцять хвилин.
Скільки триває операція?
Тобто, уявіть собі, скільки разів ми пришвидшили це ендопротезування. То рентген контрольований, а ендопротез триває ще плюс двадцять-тридцять хвилин. Тобто до години рентген контрольована операція може тривати.
Ну, ви згадали про команду, от кого ви маєте на увазі?
Для того, щоб встановити ендопротез якісно і безпечно, одного хірурга знову ж недостатньо.
Ну, і в той термін, про який ми говорили, там від двадцяти хвилин до години.
Так, так, безперечно, щоб це було якісно і швидко, а швидкість є визначальна для приживання суглобу, тобто інфекції, бо чим довше відкрита рана на повітрі, тим є вищий ризик, чи це називається бактеріальне забруднення рани. Бактерії, вони є завжди, усюди. Не можна створити стерильну кімнату. Але за рахунок спеціальних ламінарних потоків і бета-фільтрів йде розмивання цієї бактеріальної флори в десятки разів.
Тобто кількість їхня менша стає, якщо в нас є один мікроб, то він не викличе, а якщо тисяча, то вже тоді.
Так, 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 так. Так як в цій кімнаті, де ми зараз з вами спілкуємося, є мільярди бактерій, то під ламінарними потоками їх відсіває в сотні разів менше. Тобто ми зменшимо мікс тих бактерій, які є в операційній. Ось. Ось. І, а швидкість операції впливає на зменшення ризику попадання великої кількості е, бактерій в рану. І це зменшує ризик інфікування.
Отак от під командою ми розуміємо, що хірургів, які з вами працюють.
Безперечно.
Тобто у вас
Але я би хотів виділити в першу чергу операційну сестру. Операційна сестра – це є, на мою думку, найважливіший персонаж в нашій роботі. Бо від неї залежить правильне підготування операційних столиків, правильне розташування інструментарію і вся, скажімо, дотримання стерильності під час оперативного втручання є під пильним поглядом і оком операційної сестри.
вона найголовніша.
Ну, одна з найголовніших.
Оця от методика от розставляння тих столів, залучення колег-хірургів і операційну сестру, це якби ваша персональна розробка
Ні, це є, дивіться, ми не придумуємо колесо. Вже давним-давно е, все придумано за кордоном. Ми беремо найкраще з найкращих клінік світу. Для того ми їздимо по найкращих центрах ендопротезування, імплантології е, усього світу і вибираємо все найкраще. І вже з цього найкращого ми робимо свою е, найкращу модель.
після операції. Як довго відбувається відновлення? Це ж знову таки витягнули суглоб, поставили протез. Це ж, напевно, ще треба лежати місяць.
В більшості реабілітація або віднов... час відновлення буде залежати від самого пацієнта. По аналогії є пацієнт, який захворів грипом, і за сім днів він вже біжить в зал, займається спортом, а є пацієнт, який ще три-чотири тижні лежить вдома і не може встати з ліжка. Так само і після ендопротезування. Є пацієнти, в мене особисто були пацієнти, які за дві години після операції вставали і входили, навіть не було видно, що вони перенесли таку операцію. Бувають пацієнти соматично обтяжені, яким потрібно декілька днів для того, щоб розходитися і відновитися.
Ну, і від віку так само, напевно, залежить.
Так, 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 від віку. І середня тривалість реабілітації Середньостатистично найбільший відсоток – це від трьох до семи днів. Це не є довготривалий процес протезування.
Ну, це перебування в лікарні саме.
Так. І, скажімо, така негайна реабілітація. Ну, така сама швидка реабілітація чи рекавері, як пацієнт має після операції опустити ножки і стати на, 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 чи вертикалізуватися.
Так коли можна вставати? В середньому, то і найшвидше дві години, а в середньому це коли ви дозволяєте.
В даний час ми використовуємо міні-інвазивні доступи, які дозволяють пацієнтам за дві-три години вже ходити по коридору. Я стажувався, так, можна з ходунцями, з милицями, але тільки в зв'язку з тим, що пацієнти після анестезії ще можуть мати порушення координації.
Так, це з милицями.
Ось тільки для того, бо для самого протезу не потрібно жодних опір, жодних додаткових милиць чи засобів для фіксації. У Франції є клініки, які за дві години пацієнта вертикалізують, вчать ходити, а за сім годин відправляють додому. Після таких доступів, які ми теж в них перейняли і виконуємо в нашій клініці.
Ну, і це важливо, якщо ти швидко вже можеш відновлюватись, ти не відчуваєш себе таким якимсь хворим в лікарні і швидше одужуєш загалом.
Найцікавіше, що кожного року у пацієнтів росте щораз більша і більша потреба в максимально швидкому одужанні. І для того, по аналогії, розвиваються нові підходи, нові доступи, нові імпланти, які дозволяють пацієнту швидше вернутися до здорового способу.
Ну, всі хочуть повернутися в активне життя і продовжувати далі працювати чи жити з сім'єю, тим більше, що вже біль зник, якби активність покращилась. І все ж таки, знову ж таки, мені так складно уявити, що взяв штучний продукт, поставив це в тіло, це ендопротез. І справді от біль зникає, активність покращується і забуваєш про те, що в тебе були проблеми.
Найцікавіше, як ми колись читали, скажімо, книжки про якісь такі, знаєте, майбутнє, і дивилися фільми, ніколи не уявляли собі, не могли повірити, що це нас чекає в майбутньому. На сьогодні це реальність.
Ну, ще є екзопротези, чи вірніше екзокостюми, які допомагають рухатись і навіть навантаження якесь на себе брати, і це близьке наше майбутнє.
В Штатах екзоскелети зараз дуже широко використовують як для пацієнтів, в яких є порушений м'язовий тонус або неврологічна патологія, або хірурги. Зараз хірурги, які довготривало знаходяться в операційній вертикальному стані, теж використовуються екзоскелет для того, щоб не було навантаження на суглоби, щоб самим ортопедичним хірургам пізніше не треба було заміняти суглоби.
А якщо от уявити, от, чи можливо замінити людині всі оцих шість великих суглобів?
Ну, не тільки можливо, а й вже навіть, бо колись для мене було дивним, коли я бачив пацієнтів, особливо з Польщі, старших пань, які приїжджали до нас і мали практично замінені всі суглоби. Це для нас був шок. То сьогодні в нас вже є наші пацієнти вітчизняні, які мають усі ці суглоби замінені, і вони досить добре функціонують і живуть задоволено.
І, і ви би таку операцію провели?
Так, безперечно, ну, тільки є один нюанс, що ці всі суглоби одночасно не можна замінити, їх потрібно заміняти поступово, бо навіть на сьогодні наші оперативні втручання, методики доведені до мінімальної крововтрати, але крововтрата є. І чим, чим ми дораховуємо кожен суглоб, ця крововтрата додається і для організму пацієнта це не є властиво і не є функціонально добре. Ось, так що на етапі розділеного ендопротезування це можливо. В, в даний час ми широко використовуємо ендопротезування обох колінних суглобів або обох кульшових суглобів. Ми виконуємо ну, часто такі випадки, тобто це вже в нас рутина.
Ну, в мого скептика вже закінчилися всі запитання, і, мабуть, також і глядачі отримають ті всі відповіді, які їх бентежили, які стосуються ендопротезування. Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович та лікар-ортопед-травматолог професор Андріан Філь. Ми говорили про ендопротезування кульшового, плечового та колінного суглобів.
Будьте здорові та сильні. До нових епізодів.